Вітаємо вас! Час новин на телеканалі Лтава. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Чому біля обласного центру досі немає сміттєпереробного заводу? Хоча і інвестори на цей проект були, і навіть будувати об'єкт почали. Громадськість області вкотре повернулася до обговорення проблеми Макухівського сміттєзвалища. Сто днів на посаді голови обласної ради Петро Ворона звітував про свою роботу на прес-конференції. Як задовольнити і пасажирів, і перевізників? Про легалізацію в області роботи пасажирського автомобільного транспорту загального користування говорили на нараді обласній державній адміністрації. Контролювати відкритість і законослухняність чиновників повинні самі українці. Впровадження в Україні міжнародної ініціативи «Відкритий уряд» обговорювали у інформаційному агентстві «Новини Полтавщини». Як збалансувати інтереси центру та регіонів України та якнайшвидше вийти з кризи? Думками з цього приводу у Полтаві за круглим столом ділилися представники бізнесу, громадських організацій, політичних партій, науковці, незалежні експерти та чимало полтавської молоді. Проблема Макухівського сміттєзвалища під Полтавою може трансформуватися у екологічну катастрофу, якщо найближчим часом її не вирішити. Увагу до екозагрози вже вкотре привертали у обласній раді. Тепер на засіданні спеціальної надзвичайної комісії, до складу якої запросили фахівців-екологів, науковців, чиновників. Ставили одне запитання, на яке так і не отримали відповіді. Чому біля обласного центру досі немає сміттєпереробного заводу, хоча і інвестори на цей проект були, і навіть будувати об'єкт почали. Докладніше про обговорення далі у сюжеті.
Коли організувалось сміттєзвалище під Полтавою у Макухівці, пам'ятають хіба старожили. За однією з версій, воно виросло у п'ятдесяті роки минулого століття після відновлення повоєнного міста. Та з часом це переросло у катастрофу. Зараз це полігон край величезних териконів, де більше дванадцяти мільйонів тонн відходів.
Фільтрат, перш за все, це ґрунтова вода. З урахуванням того, що в певному радіусі знаходяться шахтні колодязі, з яких люди п'ють воду і вживають її для корів в господарстві. Це саме про себе каже. Крім того, обваловка та, яка станом на сьогодні навкруг звалища є, вона вже не забезпечує збереження твердих побутових відходів саме на місці звалища.
Питання зведення сміттєпереробного заводу зависло у отруєному повітрі Макухівки декілька років тому. За головування у Полтаві Анатолія Кукоби для цього об'єкту виділили землю і навіть виділили два мільйони для початку робіт. Після зупинки будівництва цим проектом цікавився не один інвестор, говорить голова Полтавської районної ради Василь Степенко.
Коли він у місті побув, я не хочу нічого критикувати, він вернувся і сказав: "Василь, з вами я б діло мав, з містом я діла мати не буду". Обернувся і пішов. І на цьому закінчились наші, так сказати, бажання зробити це добре діло.
Чому місто блокує зведення сміттєзаводу у Макухівці? Відповідь на це запитання шукав голова обласної ради Петро Ворона на самому полігоні, куди він виїхав з депутатами напередодні засідання.
Там немає ні огорожі, ні обвалювання, нічого. Там куча бомжів, які за копійки займаються тим, що збирають оцей непотріб і перетворюють його у гроші для деяких ділків. Тому якщо сьогодні не буде прийнято рішення, якщо міська рада не долучиться, не долучиться до участі у наведенні там порядку, значить, вони глибоко в цьому зацікавлені.
Місто зовсім не проти зведення сміттєпереробного заводу, і виконавча влада всіляко буде сприяти впровадженню цього проекту, виправдовується на засіданні заступник полтавського міського голови Юрій Кропивко.
Я не думаю, що міський голова буде відмовлятися від цього, коли дійсно будуть чіткі пропозиції, якщо є інвестор, якщо є конкретні площадки земельні, є у нас відповідні також профільні депутатські комісії, є фахівці, давайте його розглядати. Але більше я все-таки згоден, що е, це все, що відбувається на свалці, це недолугість нашого законодавства і, на жаль, елементарне, ну, ну, небажання щось робити на місцях.
За попередніми підрахунками, вартість проекту будівництва сміттєзаводу у Макухівці з новим полігоном для відходів стартує від восьми мільйонів гривень. Цю суму, не чекаючи інвестора, громада області могла б зібрати і власними силами, а проект реалізувати за допомогою європейських програм розвитку. Та за це ніхто не береться із місцевих активістів.
Оптимальне фінансування, яке легко можна отримати, це від п'яти тисяч доларів до двадцяти тисяч доларів. І, відповідно, від п'яти тисяч євро до двадцяти тисяч євро, якщо подавати на європейські програми.
Як би там не було, а на сьогодні Макухівське сміттєзвалище – осередок не лише порушень санітарних норм, а й нелегального бізнесу, та ще й досить прибуткового. Перекупники за тонну макулатури не платять дешевше п'ятисот гривень.
шістсот тисяч гривень штрафних санкцій було застосовано минулого року на Полтавщині до нелегальних перевізників. Цього року вже стягнуто штрафів на суму двісті тридцять тисяч гривень. Про легалізацію в області роботи пасажирського автомобільного транспорту загального користування говорили на нараді під головуванням заступника голови обласної державної адміністрації Романа Товстого та за участю керівників профільних служб, представників контролюючих органів, асоціації перевізників та інших. Як догодити і пасажирам, і перевізникам, слухали наші кореспонденти.
Нова влада дала зрозуміти, годі закривати очі на проблеми пасажирських перевезень, пора підвищити їхню якість і разом з тим створити нормальні конкурентні умови для самих перевізників, зазначають у Департаменті інфраструктури і туризму облдержадміністрації.
В якості ми розуміємо і цінову політику, в якості ми розуміємо безпеку життя самих людей, які користуються цими послугами. Під якістю, взагалі, під економічним, під економічними певними гарантіями ми розуміємо і наповнення бюджету, і створення робочих місць, і, звичайно, знову ж таки, надання певних соціальних гарантій тим працівникам, які працюють.
Підвищити якість пасажирських перевезень допоможуть зміни у відповідному законодавстві, констатують фахівці. Це і застосування більш жорстких мір покарання до нелегалів і перегляд деяких функцій відповідних органів. Скажімо, зараз максимальний штраф для порушників у цій сфері становить тисячу сімсот гривень. Працівники профільного управління виступають не лише за збільшення штрафів, а й позбавлення ліцензії і навіть транспортних засобів. Проблему нелегальних перевізників в Укртрансінспекції пояснюють пасажирським попитом. Час від часу область просить дозволу у столиці збільшити кількість деяких рейсів, особливо у напрямку Харків-Київ та Кременчук-Київ. Необхідність збільшення пасажироперевезення в останньому напрямку спричинений відміною одного із потягів.
В зв'язку з цим зріс попит на перевезення автобусами. Перевізник, одеська фірма, яка виграла, не маючи автобусів, так і не здійснював ці перевезення. І на наступний місяць, на два конкурси, які будуть в наступному місяці проводитись Києвом, вже виставлено шість і три оборотних рейса, тобі ж дев'ять оборотних рейсів по напрямку Кременчуг-Київ.
Повернутися до проведення спільних з податківцями перевірок на наявність порушень у цій сфері пропонують в управлінні Міндоходів області.
Має право на життя, але він має право.
Контроль відбувається у нас на підставі тих актів, які направляють нам Укртрансінспекція. І, на жаль, ну, ці акти, вони не містять того повного об'єму інформації. Ми приймали участь в таких оперативних рейдах, не завжди. Но я пропоную завжди включати туди податкову інспекцію.
Не опускати руки у боротьбі із нелегалами, проте створити сприятливі умови не тільки для пасажирів, а й для самих перевізників вимагає від відповідних органів облдержадміністрація.
Ми не повинні виглядати як каральний загін. Ми повинні виглядати ті люди, які йдуть в даний момент, хочемо налагодити співпрацю, вони нам також зручні в нашій області. Але воно повинно, я ж кажу, все в рамках чинного законодавства.
Не скаржитися, а відпрацювати єдиний механізм вирішення.
Перевізники.
Такого висновку дійшли учасники наради.
Головним завданням було і залишається консолідація людей, об'єднання їх навколо спільної роботи. Так підсумував на прес-конференції сто днів на посаді голови Полтавської обласної ради Петро Ворона. Які ще теми порушували журналісти та голова обласної ради у сюжеті наших колег?
Багачанської.
Сто днів на своїй посаді голови Полтавської обласної ради провів Петро Ворона.
Я думаю, що до кінця місяця вільно навчання і наша ситуація і особливо для раді створено міжфракційну депутатську групу «Народна
Не зраджуючи традиціям, він вирішив відзвітуватися перед громадськістю та підбити підсумки своєї роботи за цей період.
Час нелегкий, час, який потребує дуже великих зусиль, і саме головне – консолідації всіх здорових і патріотичних сил, які є в області. І основне моє завдання полягало в тому, щоб консолідувати цих людей, не роз'єднувати суспільство, а навпаки об'єднувати для спільної роботи. До законодавчого регулювання питань щодо державної реєстрації прав
Саме тому, говорить Петро Ворона, у роботі обласної ради розширили роль громадськості.
Сьогодні громадська рада при обласній раді працює надзвичайно активно. Це дає великий позитив, тому що робота комісій, депутатських е, тимчасових комісій, постійних комісій, сесій обласної ради ведеться максимально відкрито, і громадськість максимально може приймати участь у прийнятті тих чи інших рішень.
Крім того, звітує Петро Ворона, він постійно зустрічався із жителями області. Більше двохсот полтавців приходило офіційно в години прийому.
Переможцями всеукраїнських міських олімпіад і більшість питань були ті звернення, які приходять з приводу діяльності силових структур, на жаль, відповіді від силових структур приходять до цього часу в основному відписки.
Звісно, що неофіційно таких людей було значно більше. Прокоментував Петро Ворона і можливі зміни в керівництві області.
Зараз
На запитання журналісти Лтави щодо чуток можливого звільнення голови Полтавської облдержадміністрації Віктора Бугайчука з ініціативи президента України Петра Порошенка, Петро Ворона посміхнувся і відповів.
вся праця. Крім цього, існував технічна інформація зверненнями від самих працівників. Ми поновили роботу координаційної ради. Якщо прийшов президент, новий президент, так, він повинен сформувати команду, з якою повинен діяти синхронно, довіряти на сто відсотків. Я думаю, що швидше всього, що на теренах і Полтавської області, і інших областей все-таки заміна губернаторів можлива.
Звітував про свої сто днів роботи Петро Ворона близько години.
Для того, щоб ця робота була набагато.
Контролювати відкритість і законослухняність чиновників повинні самі українці. Втілення в Україні програми «Відкритий уряд», яка лежить в основі демократії більшості європейських країн, обговорювали у інформаційному агентстві «Новини Полтавщини». На цю тему з журналістами спілкувалися голова обласної філії Суспільної служби України Ганна Киященко та заступник директора департаменту інформаційної діяльності облдержадміністрації Юрій Варченко. Із розмови стало зрозуміло, більшість проблем з корупцією в Україні виникають через байдужість самих українців, хоча у деяких випадках є вина недосконалого законодавства.
До міжнародної ініціативи «Відкритий уряд», окрім України, вже долучилось шістдесят країн світу. Суть програми у тому, що всі етапи діяльності органів влади та мотиви ухвалення рішень публікуються. Місцеві ж громади активно долучаються до цих процесів.
Уряд і влада, місцева влада, вона повинна реально враховувати ці пропозиції. Якщо вона їх не враховує в своїх рішеннях, то вона повинна реально обґрунтовувати, чому вона не врахувала ці рішення, і давати ці відповіді, щоб народ якби розумів і громадяни, чому їхні пропозиції не враховані.
У впровадженні програми в Україні та області вже є ряд успіхів, звітують у департаменті інформаційної діяльності облдержадміністрації.
Користувачі інтернету можуть помітити, що сайти облдержадміністрації, структурних підрозділів, територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади в Полтав, на Полтавщині створені і вони функціонують. Да, виникають там питання щодо наповнення, щодо періодичності, там, акуратності ведення і повноти інформації, яка там надається, систематизації, але вони вже є, і тут уже перед нами стоїть завдання вдосконалюватися в цьому відношенні.
Та попри це воля українців в управлінні державою залишається номінальною. Через громадські ради органи місцевого самоврядування контролювати не завжди вдається, а викорінювати корупцію у органах виконавчої влади не дають недолугі закони.
Наші оці контролюючі органи, вони фактично не, не справляються зі своїми обов'язками. І вони, багато наших інспекцій, які в нас є, вони для чого створені? Для того, щоб там люди заробляли гроші. Крім зарплати, вони ще там заробляють бабло.
Для органів виконавчої влади створення громадських рад, воно як обов'язковий момент такий, а для органів місцевого самоврядування це рекомендаційний характер. Чому рекомендується створити при міськрадах. Там, де існує тісна співпраця і де, як кажуть, не дуже чого й приховувати органам місцевого самоврядування від громадськості, там ради створюються і існують. Там, де є проблеми, як то кажуть, із діяльністю, там е, така рада, як кажуть, вроді і зайва.
Та зміни до закону вже не за горами, переконує Ганна Киященко. Зокрема, зараз громадське обговорення проходить проект нового закону про протидію корупції, який передбачає значно жорсткішу відповідальність для чиновників за порушення у цій галузі.
Як збалансувати інтереси центру та регіонів України? Відповідь намагалися знайти у Полтаві за круглим столом, який ініціював Сергій Шахов, лідер всеукраїнської громадської організації «Народна довіра». У обговоренні взяли участь представники бізнесу, громадських організацій, політичних партій, науковці, незалежні експерти та чимало полтавської молоді.
Об'єднаємо країну. Як збалансувати інтереси центру та регіонів. Проект Всеукраїнської громадської організації «Народна довіра». Її лідер Сергій Шахов сам з Луганщини, зі Стаханова. І зараз не на словах знає, як це, коли тобі нав'язують чужу думку. Тож нині і важливо об'єднати українців.
Перший наш круглий стіл був саме в Луганщині, коли тільки захопили приміщення С Б У. Потрішечку так виходимо на те, щоб людям пояснити, що таке федералізація, яке князівство вони збудують І що чиновники будуть сидіти на місцях, які сиділи старі еліти, молодь не будуть допускати до керування нашою державою.
Зараз українці мають унікальний шанс докорінно змінити країну і своє життя. Починати, звичайно, потрібно з себе, переконаний Сергій Шахов. Круглий стіл у Полтаві вже одинадцятий. Своє гуманітарне бачення вирішення проблеми запропонував Олег Пустовгар. Він вважає, мовне питання в Україні нині штучно сфабриковане. Також вкрай важливо шукати постаті, котрі можуть об'єднати людей у різних регіонах країни.
А оці е, моменти, які нав'язує Російська Федералі- Федерація щодо федералізму, ну, є абсолютно шкідливими і першим кроком до, е, до роз'єднання країни.
Без економічної складової реформа з децентралізації нічого не варта, висловив думку і депутат обласної ради Михайло Кривошей.
Без фінансового забезпечення територій ніяка децентралізація нічого не буде варта, якщо нас заставлять знову їхати в Київ домовлятися, щоб дали нам кошти.
Люди перестали довіряти політикам, говорили на круглому столі. Тож і виявилося, що єдиний шлях, яким українці можуть впливати на чиновників – Майдан. Проте саме цим скористалися зовнішні вороги. Українці ж прагнуть відчувати себе у безпеці, тому і готові розбудовувати країну, хоча поки що і не знають, яким чином.
Є, наприклад, така проблема, як е, закритість влади. Вона абсолютно, скажімо, така закрита в- в- система, яка е, в вакуумі своєму якомусь там е, існує, і люди прості, вони взагалі не відчувають, не, не те, що вони не знають навіть про можливість, що вони можуть на щось впливати в місті. От вони живуть і думають, от можливо, тут можна було б тротуар би прокласти, але до кого мені йти, куди- як мені звертатися?
Сергій Шахов, лідер «Народної довіри», підсумував, вже найближчим часом в Україні усі проблеми вирішаться. Українці вже зараз об'єднуються. Це показали вибори президента. І до того ж, здається, починають відчувати себе не просто населенням, а нацією свідомою.
одинадцятого червня небайдужі полтавці та активісти громадського об'єднання «Полтавський автомайдан» відвезли чергову гуманітарну допомогу військовим землякам, які несуть службу в одній із військових частин поблизу Чугуєва Харківської області. Найбільше солдати зраділи домашньому салові, поділився враженнями від поїздки активіст громадського об'єднання «Полтавський автомайдан» Сергій Глоба. Загалом, як розповіли військові, великих проблем із продуктами харчування у них поки що немає, а от військового обмундирування не вистачає. Про що ще говорили та як зустрілися земляки, розповіли автомайданівці і нашим кореспондентам.
На сьогоднішній день є там питання по військовій амуніції, це бронежилети, прибори нічного бачення і біноклі.
Це такі основні прохання, щоб надали ми їм допомогу. Я думаю, це питання буде вирішено. Андрій Павлович знає, що він цим займається, вже кошти є, і завдяки йому це ми питання зробимо і відправимо ці речі нашому полтавському, представникам нашого полтавського полку. Вони розповідали, що вони охороняють територію. Тобто це, там знаходиться військова частина, аеродром, і вони її охороняють. Пострілів не було, але різних людей вони затримували. Нам не стидно за наших полтавських хлопців, що вони доблесно несуть свою військову службу. Ми ними пишаємося.
За сприяння спеціалістів управління Державної виконавчої служби на Полтавщині перерахували до державного бюджету більше ніж три з половиною мільйона гривень. Такі цифри озвучили на галузевій нараді за підсумками п'яти місяців роботи.
сто п'ятдесят вісім тисяч виконавчих документів на суму більше двох з половиною мільярдів гривень знаходилися у провадженні державних виконавців Полтавщини за п'ять місяців цього року. Із них третину виконавчих документів вдалося завершити. Усі ці папери еквівалентні сумі у шістсот двадцять сім мільйонів гривень. Фактично вдалося стягнути три відсотки від цієї суми. У цьому році також спеціалісти управління стягли заборгованість із заробітної плати більше ніж на мільйон гривень. І усі ці показники дещо вищі, ніж у середньому по Україні, зазначали на нараді.
Розглянуто показники певних відділів, які потребують покращення, і буде за результатами наради проведено семінар стосовно вивчення новел в законодавстві.
Керівник управління Державної виконавчої служби Головного управління юстиції у Полтавській області Василь Качмар наголосив, кожен керівник територіального відділу має особисто контролювати роботу підпорядкованих державних виконавців.
Як повідомили у прес-службі Державної служби з надзвичайних ситуацій, дванадцятого червня на автошляху Київ-Харків трапилося Д Т П. Зіткнулися дві вантажівки «МАН» та «Рено Магнум». Унаслідок зіткнення водія «МАНа» затисло у кабіні. Щоб звільнити його, рятівникам довелося різати кабіну спецобладнанням. Проте через тяжкі травми чоловік не вижив, помер у швидкій допомозі під час транспортування. Причини трагедії з'ясовуються. В Опішному розпочався восьмий міжнародний молодіжний гончарський фестиваль. Незважаючи на ситуацію у державі, тут вирішили не скасовувати щорічний захід, аби традиції не вмирали. На кількатижневе свято українського мистецтва з'їхалися творці з різних куточків країни. У день відкриття на території Національного музею-заповідника українського гончарства вже вп'яте стартував інтерсимпозіум кераміки. Юні та професійні митці створюватимуть різноманітні витвори, пов'язані однією темою – єднання України.
Рідна і єдина наша ненька Україна. В Опішному розпочався вже восьмий міжнародний молодіжний гончарський фестиваль. Протягом кількох мистецьких тижнів юнь не лише продемонструє свої гончарські навики, але й отримує майстер-класи від відомих митців, ознайомиться з історією гончарства, аби поширювати народні традиції.
В Україні мало місце такий стереотип, що традиційне ужиткове мистецтво – це мистецтво старих майстрів, які його зберігають, там плекають, і от є ще десь там люди, які ще щось пам'ятають. От, нам цей стереотип необхідно зламати. В модерній країні традиції – це є компонент модерного суспільства. Збереження цих традицій, їх розвиток, їх дуже скрупульозне дотримання, виведення е, традиційного мистецтва, кращих його зразків в тренд національний, е, це завдання, перш за все, молоді.
Через свої роботи вкотре заявить на весь світ про те, що Україна вартує дуже великої уваги, шани, поваги, в неї глибоке історичне коріння і велике майбутнє. Дуже багато делегацій збирались до нас приїхати з-за кордону. І, ну, до останнього вони сподівались на те, що в нас на момент відкриття фестивалю вже все нормалізується. Проте, на жаль, поки що цього не відбулося, і багато хто відмовився приїхати саме через це. Бояться їхати в Україну.
На щастя, не всі іноземці відмовились від участі у цьогорічному фестивалі. Тут іще чекають на приїзд студентів з Білорусі та Молдови. А ось на відкриття інтерсимпозіуму таки завітало двоє гостей за кордону – з Росії та Сербії. Вони солідарні з українським народом, бажають миру та спокою.
Я давно хотел приехать, но вот получилось так, что вот в таких э, м, политических реалиях мы находимся. Ну, не побоялся, приехал и рад. Пожелать, э, ну, быть крепкими, и пусть будет все хорошо, пусть, ну, все должно быть сложиться, наладиться, и мир, как бы, мира, пожелать мира.
In Ukraine every day on uh, our news.
Ми щодня слідкуємо за ситуацією в Україні з новин, і ми дуже добре уявляємо, що тут відбувається.
So we we are introduced very well what is happening in Ukraine.
В той самий час ми дуже засмучені через ваш народ.
In same time, we are very sad and we are. I, I would like to <laughs> wish people to Ukraine to, to be peace in peace and happy.
Я бажаю українцям жити в мирі та бути щасливими. Триватиме мистецьке дійство в Опішному до двадцять першого червня. Тож бажаючі насолодитися українським мистецтвом мають не одну нагоду сюди завітати.
Колишній чемпіон чоловічої суперліги з гандболу полтавське «Динамо» наразі у фінансовій скруті. Існування команди зараз під великим питанням. Коли та як вирішиться доля славетного клубу, дізнавався Андрій Іванов.
Ще зовсім нещодавно, у сезоні дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого років, полтавський гандбольний клуб «Динамо» став чемпіоном України, виграв кубок та виступив на Євроарені. Зараз ці славетні часи позаду.
Коли у дві тисячі тринадцятому році пішов з життя президент клубу Іван Матієшин, команда, можна сказати, з спортивного Олімпу впала у тартарари. Без фінансової підтримки свого керівника «Динамо» навіть могло припинити існування, проте продовжило грати, хоча через брак коштів із команди пішли всі без виключення імениті гравці. Залишився лише досвідчений Юрій Хауха, крім нього у колективі грали молоді гандболісти. У результаті цей сезон Суперліги «Динамо» завершило на останній сходинці усього з двома очками та антирекордною різницею забитих і пропущених м'ячів – двісті шістдесят п'ять.
Мы выживаем, можно сказать, сами остались один на один. К сожалению, э, ни областной, ни городской комитет, ну, не в состоянии нам помочь. У нас, к сожалению, даже стыдно сказать, на сегодняшний день у нас один комплект формы, хотя по регламенту положено два.
В управлінні з питань фізичної культури та спорту Полтавської облдержадміністрації команду не підтримають. Мовляв, це колектив майстрів, а наш профіль – дитячо-юнацький та масовий спорт.
Зверталися з проханням профінансувати їхні виступи, але, на жаль, ми не підтримали дану пропозицію, тому що це професійний клуб, а державні гроші в основному спрямовані на розвиток масового спорту та дитячо-юнацького.
Чи зможе команда продовжити свої виступи у Суперлізі, зараз невідомо. У телефонній розмові Андрій Мороз, головний тренер «Динамо», повідомив, відповідь буде за місяць. п'ятнадцятого липня команда збереться з відпустки, і до цього часу їй потрібно знайти спонсора. Андрій Мороз у майбутнє дивиться з оптимізмом. За його словами, якщо в Україні буде досягнута стабільність, то і в спорті все буде гаразд.
На цьому випуск новин завершено. Дякую за увагу. Далі інформація на правах реклами та прогноз погоди. Побачимось. За повідомленням синоптиків, сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, вдень під час грози місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять один двадцять шість градусів тепла. У Полтаві вночі плюс одинадцять-тринадцять, а вдень двадцять три двадцять п'ять, вище нуля.